Всім привіт! Мене звуть Степан. Я родом з України, а саме вже довгий час проживаю на Буковині, але півроку тому я переїхав на заробітки до Великої Британії. Це моє буде перше відео, не судіть строго. І я хотів би з вами ділитись своїми моментами життя тут у Лондоні, де я зараз перебуваю. Тому слідкуйте.
Лондон – місто, яке завжди поспішає. Тут тисячі людей щодня кудись біжать. І я намагаюся пристосуватись до цього ритму життя.
В Лондоні я влаштувався працювати на будові. Працюю як підсобник. Тому і я буду намагатися поєднувати свою роботу з веденням відеоблогу на YouTube каналі. Стосовно англійської мови. Я в Україні займався самостійно. Слухав подкасти, дивився відео, проходив 3 роки Duolingo щодня, не пропускаючи. А коли я приїхав в Лондон, я зрозумів, що я нічого не знаю. Я просто був в шоці. Розмовну англійську мову я не встигаю розуміти. Я прошу зупинитись. Повільніше, будь ласка. Повторіть, будь ласка. Ось так. А така халепа в мене вийшла. Шлях до Великої Британії у мене був дуже сповнений стресу. Я залишив сім'ю, 5 дітей, дружину. І в мене такий був стрес, що я забув зачекінитись в аеропорті. Але це вже зачекінився, заплатив за це певну суму, бо там дуже вона є, дорого коштує, якщо це робиш на стійці реєстрації.
А вже по приїзду в Лондон, поки я добрався до свого житла, де я знайшов, то в той же самий день я шукав квиток, щоб повернутися назад в Україну. <laughs> Але холодний розсуд взяв верх. Я вирішив так, що поїхати звідси я завжди встигну, а другий раз сюди я не приїду. <laughs> Насправді дуже важко викроїти час для зйомок, тому що я працюю 6 днів в тиждень. Але я хочу себе випробувати в цьому. Мені це як такий творчий челендж. І знову ж таки, не судіть строго, як початківця. Можете написати в коментарях, що би ви хотіли знати про Англію, про Лондон. Буду вдячний вам за підписку, залишайте вподобайки і зустрінемося наступного тижня.